Пісні страви від Галі Балуваної. Що в нас є? По-перше, це котлета вівсяна з брокколі до посту з грибами. Дуже класна. Давайте я вам покажу, як вона виглядає. Просто неймовірна. А смачна, а з соусом. Вообще, коротше, яйця нема, муки нема, молока нема, нічого нема. Тримаються кубки, дуже смачна, прикольна. Перці з грибами фаршировані, дуже смачні. Голубці з грибами. Далі. Просто неймовірні, смачні, класнючі, мої найулюбленіші млинці з капустою та лісовими грибами. Без молока, без яєць. О, дуже класно. З ароматом лісових грибів використовуються білі сухі і свіжоморожені польські. Далі. Супчики ще є. Супчики. По-перше, дивіться, класний мінестроне, овочевий. Одні сплошні овочі, корисності, вітаміни, крем-суп з сочевиці на кокосовому молоці. Без вершків, без яєць, без сирів. Коротше, також до посту підходить. І страви з риби. В пост іноді можна їсти рибу. І у нас є скумбрія фарширована, дуже смачна, вона без хребта. Начинка йде у неї цибуля, морква і болгарський перчик, і тефтелі рибні. І навіть є пельмені з рибою. Риба яка? Аргентина. Це біла морська риба, як хек, як мерлуза. Дуже смачно. З соусами з різними, або просто так, дієтичні, класно. Різного виду вареники. Вареники з капустою, картоплею, картопля гриби, вишня, чорниця, полуниця.